І так, друзі, це наш урок про те, як шукати товар, який буде продаватися, і які сервіси взагалі треба використовувати. І з цими інструментами ви будете працювати більшість часу, тому що на них ми будемо шукати ідеї, які товари ми маємо продавати, а далі вже ми будемо шукати постачальників або самі там робити закупку за кордоном. Отак от. Що перше хотів сказати, що потрібно постійно тестувати нові ніші, тому що там я десь тестую там 10 нових ніш, і з них там 2-3 залітають. Якісь там ще одна може в плюс працювати, але там 2-3 щось залітають. Тому чим більше ви протестуєте різних ніш, тим більше у вас вірогідність того, що ви там знайдете який товар, який буде класно продаватись. Тому якщо у вас там перші там 10 ніш нічого не вийшло, ви там щось протестували, нічого не зайшло, не треба пускати руку. Чим більше ви там ніш протестуєте, там 20, 30, 40, 50, тим більше у вас буде досвіду, і тим краще ви вже будете обирати ці ніші, і тим скоріше ви взагалі знайдете нішу, яка буде дуже класно продаватися. Далі. Які взагалі критерії вибору товару? Перше, це рівень конкуренції. Дивлюсь, якщо у нас там, наприклад, дуже велика конкуренція, то, скоріш за все, там буде демпінг і нормальної маржі не буде, і ми нормально не заробимо з цього товару. І на довгостроковій перспективи не зможемо нормально на ньому заробляти. Отак от. Далі, динаміка попиту. Що це мається на увазі? Тобто ми дивимося там по різним інструментам, я вам далі їх покажу, як взагалі, коли там пікові місяця, піковий час на цей товар. Наприклад, якщо там іграшки, то вони краще всього під Новий рік продаються. Якщо там якісь купальники, то це понятно, що там влітку продаються. Далі, дуже важливий момент, про який я говорив в минулому відео, це націнка на товар, тому що націнка – це наш заробіток, і на це також треба звертати увагу, що є там якісь постачальники, які там дають нам товар вартістю там 1000 гривень, а маржи нам дають тільки 10%, тому нам таким товаром не цікаво працювати. Далі, доступність постачальників. Це щоб взагалі був такий товар в наявності, щоб нам не потрібно було його чекати, тому що буває така ситуація, що товар дуже класно продається, а постачальників хоп, і він закінчився. Отак от. Наступний варіант – це коли ми там закупаємо вже собі на офіс або на fulfillment, це вартість закупки, скільки взагалі грошей нам треба заморозити. Отак от. Тому для початку я рекомендую дуже працювати з дропом, а тільки потім, коли ви знайшли класний товар, який дуже класно продається, ми беремо закупку. Так, наступне габарити також. Якщо він дуже габаритний, то відповідно він там буде дорожче стоїти відправки до клієнта і плюс дорожче його там буде зберігати, тому що він багато місця буде займати. Ну і далі там умови зберігання, це якщо там якийсь там специфічний товар, якому потрібна там якась температура відповідна була, але ну, з таким я дуже рідко зіштовхуюся, але інколи буває. Ну і те, що ми попередньо проговорили, що сезонність попиту.
Попит — це наше все, тому що від нього там залежить, як цей товар буде залітати, і скільки за люди за нього будуть готові платити, і скільки взагалі ми можемо там в день продавати або в місяць якогось певного товару. Тому що якщо ми беремо там якийсь купальник, який там влітку буде дуже класно продаватись, там можна 100-200 продажів в день робити, то понятно, що взимку вам буде дуже складно його продати з націнкою, тому ви тільки можете в нуль його розпродавати. І зараз покажу вам взагалі сервіси, які я використовую для того, щоб шукати товар. Це найцікавіше. Так. Я використовую перший сервіс, це Google Trend, тому що на ньому ми можемо взагалі знайти товари, які класно продаються, і зрозуміти, що взагалі там людям зараз цікаво. От я вбив пошукове слово там "купити", а вибрав Україна, і за минулі там 30 днів воно мені показує, що взагалі люди шукали, з яких областей. І от зараз я на початок включу. От зараз, понятно, що була трагедія на Каховській АЕС і дегідратор. Я не знаю, що це таке за товар, але він зараз дуже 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 великий попит. Тут бачите, який відсоток. Бандалетки також. Зараз плюс 500%. Це дуже-дуже така аномальна штука. Шланг для поливу. Понятно, що зараз літо, і тому дуже-дуже, типа, всі займаються цим, сад, город, всі ці діла. Далі літнє плаття. УАЗ бордовий. Не знаю, що це таке. Далі. Басейн каркасний. Плоскоріз, басейн, сітка, босоніжки, босоніжки, вишиванка, гамак. Ну, прикольне слово, там, наприклад, гамак. Я би його зараз більш детальніше розібрав. От я на нього вибрав, і воно буде зараз нам показувати там, з українською мовою гамак з каркасом. Угу. А що ми подивимось за 5 років, воно нам покаже, коли цей товар класно продається. Ну, ми бачимо, що влітку він, скоріш за все, що нормально починає продаватися. Да. Оце прикольний сервіс, тому що він плюс-мінус показує взагалі, який попит і коли, в який час цей товар класно продається. Отак. От. Тепер ми запам'ятали. Можна просто гамак ще взяти, подивитися. Попиту має бути більше. Київська. Якісь кресла кокон. Гамак з планкою, гамак лелека. А тепер ми це слово запам'ятаємо і зараз перейдемо до наступного сервісу. У нас є такий сервіс, це AdHerd.
Це дуже класний сервіс, тому що він показує взагалі, які креативи, хто що крутить в рекламі. Це в Facebook і в Інстаграмі. Так, цей сервіс коштує, я не пам'ятаю, щось там 80 доларів. Я потім дам інструкцію, як його можна купити там за 10-15 доларів на місяць. Отак от. Що цей сервіс взагалі робить? Він там парсить, збирає всі креативи по всім країнам. Інколи він щось пропускає, але зазвичай він дуже класно працює. І тут можна знаходити класні офери, дивитися, хто як продає, і брати звідси вже ідеї. Там креатив, сайт і так далі. Так, от ми бачимо тут якісь кросівки, там кольца, всі діла, форма, ще якісь. І тепер ми запам'ятали слово гамак. І давайте подивимось, що взагалі тут рекламується. Так, вибираємо. Тут важливо вибрати взагалі, можна в цьому місяці вибрати, тому що ми побачимо, яка реклама взагалі була запущена в цьому місяці. Так, опа. І що у нас тут? По Білорусі рекламу видало. Ну, але ми бачимо, воно плюс-мінус показує. Так. Ще гамак якийсь по Казахстану. Чи по якійсь країні, не знаю. Ось тут по Україні також хтось продає. 499 гривень. Так. Це якась Білорусь. Ну, і таким сервісом ми можемо шукати товари, які зараз ми там знайшли в Google Trend якийсь товар, який класно продається, і ми таким макаром шукаємо тут, хто взагалі його рекламує. Якщо є реклама, як в цьому випадку, то ми розуміємо, що цей товар класно продається. І тому ми беремо його на замітку, і далі ми цей товар можемо пошукати в постачальників, подивитися, яка взагалі на нього маржинальність, які умови роботи з постачальником. Отак от. Так, що ще хотів вам показати? Прикольну штучку. Ось у нас є оцей чувак. Так. І ми взагалі можемо. Так, дасть воно чи ні? Ага, не дає безкоштовному. Ми можемо подивитися, це коли там. Ми можемо подивитися, які взагалі там ще цей чувак рекламує товари. Отак от. Давайте спробуємо отак от по домену. Бо у нього, ну, типа, такий домен, що я впевнений, що він не тільки цей гамак рекламує. Так, домен слово.
Система поливу. Ось, ми знайшли на чувака, який взагалі займається товаркою. От він, пам'ятаєте, там був шланг для поливу. От він зараз якраз під цей тренд і продає. Отак от. То ми, типу, такого чувака собі запам'ятовуємо, дивимося, який взагалі він продає товари. От той гамак, який ми зайшли. Знов гамак. Фен. Що ще є, завантажиться. Це дуже класний сервіс, я реально рекомендую його використовувати. Далі. Покажу наступний сервіс. Це називається Ads Library. Це Facebook нам дає можливість подивитися, хто яку рекламу крутить там в Facebook, в Instagram. Але інколи воно не все відображає, що крутиться, ну, але інколи так по деяким нішам воно все актуально показується. Тут країни ми можемо вибрати всі, або там, наприклад, Україну, або ще якусь країну, яка нас цікавить. І тут вибираємо всі оголошення. Так. Спробуємо по домену подивитися. Да. Ну, плюс-мінус воно типа відобразило то, що і в тому сервісі платному. Тому для початку можна цим сервісом використовуватись. Але взагалі я рекомендую купувати той платний, тому що він дає трошки більше можливостей. Отак от. І дивіться, прикольні товари цього чувака. Ми можемо перейти на сайт. Перейти на сайт. І подивитися взагалі, що у нього там за сайт. Ну, сайт, чесно кажучи, так собі. Але ось, ну, буквально там за 5 хвилин, за 10 ми знайшли того чувака, з якого ми можемо брати товари, які він продає, і також взяти його у креативи. Отак от. Такс, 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 такс. Інтернет-магазин популярних товарів. І ось тут ось всі плюс-мінус товари, які він рекламує. Ну, тут плюс-мінус всі такі трендові товари, які заточені на рекламу в цьому Фейсбуку, в Інстаграму. Так от. Так, хорошо. Хорошо, давайте ще подивимось. Якийсь тримач. Ну, я думаю, що механіка зрозуміла, як це все працює. Так. Перша частина відео по сервісам, які я використовую, і зараз запишу другу частину, щоб не таке довге відео було.